Верховна Рада розпочала розгляд проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кабмін вніс документ до парламенту чотирнадцятого вересня. Депутати можуть подати свої пропозиції до бюджету до першого жовтня. А перше читання у парламенті має відбутися після висновків профільного комітету до двадцятого жовтня. У цілому державний бюджет на наступний рік ухвалять до першого грудня і згідно з проєктом доходи бюджету становитимуть близько двох трильйонів гривень, а видатки – три і шість трильйона.
Депутати у першому читанні підтримали компромісний законопроект щодо підвищення податків. Це одне із найбільших підвищень оподаткування в історії країни. Передбачається, що воно принесе держбюджету п'ятдесят сім мільярдів гривень цьогоріч і сто тридцять сім мільярдів гривень наступного року. Про це, власне, детальніше будемо говорити далі. Зараз з нами на зв'язку ми очікуємо на долучення до нашого ефіру Данила Гетманцева, голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Власне, будемо е, говорити про те, які пункти документу е, будуть викликати у депутатів впродовж наступних двох місяців найбільші суперечки, наскільки сам бюджетний процес очікується складним. Власне, він е, і буде складним, як про це говорив, до речі, і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, тому що, оцінюючи сам процес, бюджетний процес, Руслан Стефанчук в інтерв'ю зазначив, що наразі влада дискутує над питанням додаткових надходжень до бюджету і, власне, також з того, щоб зробити його максимально ефективним, тому що саме з бюджету і відбувається основне фінансування Збройних сил України.
Можемо сказати на загал про основні цифри, що буде збільшено видатки на оборону та дороги, зарплати і пенсії не збільшать. І якщо говорити про те, за рахунок чого планують зростання суми доходів, з тих цифр, що ми бачимо вже в законопроєкті, на сто дев'яносто два мільярди гривень, то робитимуть це за рахунок податків, збільшення яких парламент проголосував у першому читанні. В листопаді буде ухвалюватися бюджет, але зараз депутати надають свої пропозиції. І, зокрема, якщо говорити про збільшення податків, то на сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень планують збільшити надходження від податків на доходи фізичних осіб і на двадцять один цілих вісім десятих мільярди гривень від податку на прибуток. Ось такі плани у Верховної Ради і ось такі плани у нашої держави. І будемо якраз говорити незабаром з Данилом Гетманцевим про те, як будуть збільшувати податки, яка реакція бізнесу на це, яка реакція ФОПів на це, яка реакція тих, хто поповнює державний бюджет. Зрозуміло, що збільшення податків ніхто ніколи не вітає, але є війна, є ситуація в країні, І в який спосіб буде рухатися держава в цьому напрямку, будемо говорити безпосередньо з головою податкового комітету, який сказав напередодні, що в уряду є розуміння, що наступного року ми стикнемося з уповільненням економіки, збільшенням темпів зростання споживчих цін, з подальшою прогнозованою девальвацією гривні. А, ну і на тлі цього також будуть зростати податки.
Щодо самої процедури, тут варто зазначити, що зараз у депутатів є час для того, щоб надати свої пропозиції до бюджету. Вони мають це зробити до першого жовтня, а вже після висновків профільного комітету до двадцятого жовтня має відбутися і перше читання. Отже, зараз з нами на зв'язку Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. По пунктам документу, які викличуть найбільші суперечки у депутатів, напевно, це все ж таки оподаткування, новий режим оподаткування. Цікаво, коли він почне діяти. Хотілося б також від вас дізнатися ці подробиці. Чи чуєте ви нас, пане Данило?
Зникає зв'язок. Чи відновлюємо ми його, тому що основні показники бюджету вже сказали законопроекту, і, звичайно, хочеться обговорити безпосередньо оце збільшення податків, за яке відповідає безпосередньо пан Гетманцев, тому що йдеться, як ми вже сказали, про збільшення податків. Сума доходів має зрости на сто дев'яносто два мільярди гривень, і це, відповідно, буде робитися, планується робитися за рахунок податків. В першому читанні депутати це вже проголосували.
Ну, власне, по пунктам документу, які викликають найбільші суперечки, очевидно, що це новий режим оподаткування. Власне, це ми зараз намагаємося і зрозуміти. Данило Гетманцев з нами на зв'язку. Ви чуєте нас?
Да, чую, вибачте, будь ласка. Е, дивіться, ну, насправді, е, давайте про що законопроект. Е, законопроект про те, що держава вперше прийшла до людей з проханням про те, що у зв'язку з невистачанням грошей на фінансування армії необхідно підвищити системний, системний бюджетоутворюючий податок, це військовий збір, на три з половиною відсотки для всіх. Тобто всі ми з вами будемо сплачувати більше на три з половиною відсотки від власного доходу для того, аби профінансувати армію. Якщо говорити про суперечки, то мені здається, що Ну, тут суперечки можуть бути тільки від лукавого, бо насправді абсолютно зрозуміла вимога чи прохання навіть від держави до е, населення про те, що якщо не вистачає грошей на основну, основний наш видаток – це фінансування армії, то кожен повинен взяти посильну участь в її фінансуванні. Якщо говорити про е, відносну ставку, тобто про відсоток, то вона залежить від доходу, яку, який отримує людина, отримує е, кожен громадянин, і він повинен поділитися власним доходом з державою. Ще інший пункт цього законопроекту – це велике також, також надходження, це податок на надприбутки банків. І це те, що вимагали від нас депутати до повторного першого читання цього законопроекту, це те, що було враховано від банків. Ми в цьому році е, плануємо отримати двадцять сім мільярдів за рахунок того надприбутку, який вони отримують від розміщення своїх грошей в депозитних сертифікатах. Е, дійсно, ви, напевне, бачили, якщо бачили в засідання Верховної Ради, то опозиція нещадно критикує ці нововведення, але, ну, розумієте, мені особисто не зовсім зрозуміла така псевдопатріотична позиція опозиції, яка спочатку голосує за підвищення фінансування армії, а з іншого боку провалює чи намагається провалити те джерело, яке має профінансувати це підвищення. Я чесно вам скажу, як людина, як громадянин, не бачу взагалі жодної підстави для якоїсь дискусії з приводу того, чи треба фінансувати армію, чи не треба. Якщо е, на столі взагалі може бути питання про те, що власну армію фінансувати не треба, то на столі ж з'являється і питання про те, що необхідно буде фінансувати армію чужу. На що ми погодитися не можемо, тому ми наполягаємо, власне, на такому рішенні.
Пане Данило, а чи є аргументовані пояснення противників підвищення оподаткування? Тих, хто, ну, власне, заламує руки?
Власне, я аргументованого жодного не чув. Це все популізм, це все е, те, що, ну, дивіться, якась, якийсь такий біполярний розлад. З одного боку, вони стверджують, що так, треба фінансувати армію, так, треба платити зарплати військовим, а з іншого боку, вони хочуть подобатися виборцям і виступають проти підвищення податків. Де ж взяти ці гроші?
Ну, але вочевидь, що вони говорять про, про, про знаходження якоїсь альтернативи.
Вони...
Чи є ця альтернатива?
Дивіться, це для вас вочевидь, для них ні. Бо все те, що вони пропонують, начебто пропонують як альтернативу, або взагалі, взагалі не існує в живій природі, тобто таких видатків нема. Ну, наприклад, давайте ми е, скасуємо е, кошти державного бюджету на фінансування депозитних сертифікатів. Державний бюджет в жодному разі ніколи взагалі не фінансував депозитні сертифікати, їх взагалі розміщує Національний банк. Або давайте ми оподаткуємо в п'ятдесят відсотків якусь окрему галузь, яка їм менш подобається, ніж інші. Тому дивіться, і в чому суть і в чому логіка саме такого рішення, щоб всі, всі абсолютно громадяни України виконали свій патріотичний обов'язок в рівній мірі і в рівній мірі від свого доходу, у відсотках в три з половиною відсотка від свого доходу профінансували а, наші Збройні сили без будь-яких виключень.
Коли ви допускаєте такий термін, як всі суперечки від лукавого, то ви ж заходите вже на моральне поле. Зрозуміло, що коли є громадянин України, який чітко розуміє не тільки свої права і обов'язки, для нього це не питання зростання податків. Але є білий бізнес, є громадяни, які постійно відраховують кошти. І зрозуміло, що вони ставлять питання про альтернативу збільшення надходження до бюджетів, окрім підвищення податків, окрім зростання безпосередньо цін на мобільні оператори, безпосередньо акцизного збіру на води з додаванням цукру, тобто моменти можна перераховувати. Тому ми і ставимо вам питання про альтернативу, тому що знаємо, вже ведеться діалог з бізнесом, Торгово-промислова палата, Європейська бізнес-асоціація. Вони виходять з цими альтернативами. Які на зараз прийнятні для держави альтернативи пропонуються? І чи ведете ви цей діалог? Чи ви категорично відповідаєте навіть представникам бізнесу, що ні, є тільки така позиція і кожен має виконувати свій патріотичний обов'язок?
Так, от якраз все те, що ви говорили тільки що, і податок на солодкі води, і там мобільний зв'язок, на квартири, на машини, на, на золото, все це те, що ви тільки що назвали, воно все було прибрано з законопроекту, і якраз те, що є зараз, і є результатом наших діалогів двохмісячних, безперечно, є, є результатом наших двохмісячних діалогів з бізнесом.
І є той компроміс, так?
І якщо на початку Мінфін просив сто двадцять п'ять мільярдів, то зараз ці сто двадцять п'ять мільярдів перетворилися в п'ятдесят сім мільярдів, і це якраз і є результатом компромісу. І діалог був дуже-дуже-дуже конструктивним з обох боків, і з боку Мінфіну, і з боку бізнесу. Ми робили це на базі комітету, ми модерували цей діалог. І, власне, те, що вийшло, це і є якраз дуже-дуже-дуже таким ну, м'яким компромісом для нашого бізнесу. А якщо говорити про те, що ці податки підвищення сплачують лише добросовісні платники, чи так звані білі платники, то я не хочу нікого шокувати, але всі податки в державі платять білі платники. Всі податки.
І підвищені, і не підвищені будь-які податки. А ухилянти, вони на те і ухилянти, щоб, щоб податки не сплачувати. Якраз з ними держава бореться дуже жорстко, дуже послідовно. Три останні роки ми, ми приділяємо цьому всю увагу. Я займаюся на пріоритеті тільки цим, і за цим займається і Кабінет міністрів, і податкова. І, власне, у нас є неабиякі результати. Із тих п'ятисот мільярдів, з тих п'ятисот мільярдів, які вимагає на фінансування армії е, уряд, лише п'ятдесят сім ми покриваємо податками, а сто мільярдів, сто мільярдів ми покриваємо за рахунок детінізації, якраз за рахунок виведення з тіні тих заробітних плат, які є в тіні. І це якраз результат детінізації тієї економіки, які оці крикуни, е, критикани е, цього рішення е, в економіку всі тридцять років в тінь заганяли своїм популізмом, корупцією, дурістю. А зараз ми якраз її з тіні виводимо.
Пане Даниле, ще один аргумент, який висуває бізнес, що міняється, окрім зміни цифри, що міняється в адмініструванні?
Але цього недостатньо.
Тому що, зокрема, переживають за те, що зростатиме кількість звітностей. І от тут про адміністрування ви теж думаєте, чи ви, як людина, відповідаюча за податки, кажете, це не моя парафія, і тут ми...
Ні, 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 це моя парафія, це моя парафія, це моя парафія. Дивіться, е, якщо говорити про зміни щодо адміністрування, то дійсно з трьохмісячної звітності змінюється на місячну звітність, і дійсно звітів треба буде подавати більше. Я з вами абсолютно погоджуюся, але це, але це якраз і е, хід на зустріч бізнесу, який просить від держави забезпечити економічне бронювання, так зване, а його можна забезпечити лише при місячній звітності. Тому я особисто є автором цієї реформи, коли ми з е, місячної звітності, об'єднавши декілька звітів, зробили їх меншу кількість і зробили їх квартальними. Але, але це на сьогодні не дієвий механізм, якщо ми з вами хочемо, а бізнес дуже хоче економічне бронювання.
А щодо нових також запобіжників, для того, щоб не збільшувалася тінізація економіки, та в які в моделі цього бюджету будуть закладені, про які можемо говорити, додаткові?
Ну, ну власне, на сьогодні детінізація лежить в площині не прийняття якихось законодавчих актів, лежить більше в площині виконавчої і виконання тих законів, які ми прийняли.
Угу.
Я вже говорив про те, що детінізація здійснюється ефективніше за будь-який інший період історії України. І дякую дуже і, і податковій службі, і Кабінету міністрів, Міністерству фінансів за таку їх роботу, яку ми бачимо в конкретних цифрах.
А якщо говорити про деякі точкові зміни, які ще необхідно внести, ну, наприклад, автозаправні станції, вони будуть сплачувати так званий авансовий внесок з податку на прибуток, бо, на жаль, більшість, більшість автозаправних станцій, особливо регіональні мережі, у нас, на жаль, є збитковими. Причому вони збитковими є по десять років, по п'ятнадцять років. Вони начебто нічого не заробляють і працюють у збиток. Ну і, безперечно, таке дуже е, природнє питання, а на що вам той бізнес, який е, жодним чином нічого не заробляє і, відповідно, не сплачує з цього заробітку в бюджет. Тому зрозуміло, що вони мають прибуток, але вони цей прибуток ховають. Аби цього не відбувалося, ми вводимо авансовий внесок з автозаправних станцій. Загальна ставка буде шістдесят тисяч з, в міс-, на місяць з автозаправної станції, буде підвищена ставка, буде знижена ставка, там достатньо е, така складна шкала, але е, так чи інакше ми цю проблему подолаємо.
Дякуємо вам за відповіді і за те, що долучилися до нашого ефіру. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був з нами наживо.